Всім добрий ранок. Вітаю у цей час на молитовних зустрічах проекту "Разом Плюс". Чудово знову бути разом з вами. Хай Господь благословить наші ранкові служіння, які відбуваються щоранку о 6 годині. Будь ласка, приєднуйтесь безперервно з першого дня війни. Ми разом збираємось вивчати Слово Боже, молитись один за одного в наших групах. Ну, а по вівторках, коли є моя черга, ми з вами вивчаємо чудову тему, як поставити Бога у центр життя. У нас перша книга Самуїла є для цього. Ми шукаємо принципи і втілюємо їх у життя через вивчення Біблії. Не переживайте, що це останній сьогодні розділ першої книги Самуїла. Ми в наступний вівторок розпочнемо другу книгу Самуїла. Достатньо є тексту, історій, повчальних для нас. Ми вчимось, як зростати в вірі, як наближатись до Бога. Отож, 31 розділ першої книги Самуїла будемо читати з першого вірша. А в той час відбулася битва між филистимцями та ізраїльтянами, в результаті якої ізраїльські воїни побігли від филистимців, і багато з них полягло на горі Гілбоа. Филистимці переслідували Саула та його синів, а наздогнавши, филистимці вбили Йонатана, Авінадава, Малхішую, Саулових синів. У результаті запеклої битви навколо Саула його запримітили воїни-лучники і тяжко поранили. 31 розділ, весь він присвячений, такий сумний розділ, він присвячений завершенню життя Саула, кінець життя Саула. Чим він завершує? І ви знаєте, якщо порівняти, як людина починає, як людина завершує, ми розуміємо з вами, що дуже важливим є кінець. Не те, як ти розпочав, як ти завершив. На превеликий жаль, сумний кінець царя Саула. Саул є свідком вбивства своїх синів. З його чотирьох синів, які згадуються в Біблії, три вони загинули. Залишився один, Один, якщо ви подивитесь на ім'я цього сина, Ешбаал. Ешбаал, дуже цікаво, да? Три сини мають отакі ім'я, як Йонатан, Авінадав, Малхішуй. А ось третій має, четвертий, вибачаюсь, той, який залишається живим, він має, цікаве ім'я, людина Ваала. Буквально перекладається як Ешбаал. Він залишився жити. Теж у нас в голові виникають питання, чому ті три загинули, да? Йонатан, який має таку велику віру, і інші його брати, а ось ця людина виживає. Да? Також, коли ми читаємо ті рядки, безумовно, нам приходить на пам'ять загибель священника Ілія і його синів. Правда? От в якійсь мірі схожа смерть Ілія. Падає, пам'ятає, і вмирає. Так само і тут Саул буде падати і буде вмирати, коли він побачив смерть своїх синів. Я думаю, що нам очевидними є ці паралелі. Четвертий вірш. Тоді сказав Саул до свого зброєносця: «Витягни свій меч і ним добий мене, або не підійшли ці необрізані, і, не проколюючи мене, не поглумились наді мною». Але зброєносець, злякавшись, відмовився це робити. І тоді Саул поставив меч і впав на нього. По суті діла, Саул шукає таку евтаназію, да? Шукає смерть сам, як померти. Бачимо, що тут фігурує меч. Пам'ятаєте, він наказав, ми десь там декілька розділів раніше читали з вами про Доїка. І Саул наказує Доїку вбити священника мечем. Меч повертається. Меч повертається в життя Саула. Також помічаємо, що Саул до кінця зосереджений на собі. Він схвильований, своїм образом, да? Як він, щоб над ним не познущались. І, звичайно, в нас виникає питання, чому зброєносець боїться? Чи боїться він Саула, чи боїться він інших людей, чи боїться він Бога, чому він не виконує цей наказ Саула? Да? У нас виникає це питання. До речі, в чаті можна написати, як ви думаєте, що ви думаєте з приводу цього.
Ну і ми з вами фактично читаємо, що Саул вбиває себе. Вже в другій книзі Самуїла, там далі, ми, я думаю, пам'ятаємо, як перший, другий розділ, коли до Давида прийде одна людина з Амалеку і почне розповідати про смерть Саула, він трошки дасть іншу історію, інші події. Але все ж таки, якщо порівнювати всі місця Біблії, ми притримуємось от розвитку подій, які описані тут, в 31 розділі. Вірш 5, 6, 7. Коли зброєносець побачив, що Саул помер, вчинив самогубство, так, то він так само впав на свій меч і помер разом з ним. Так в один день загинув Саул та троє його синів, його зброєносець і майже всі його воїни. Ізраїльтяни ж, котрі мешкали на другому боці рівнини, а також з іншого боку Йордану, дізнавшись про поразку ізраїльського війська, а також про те, що Саул та його сини загинули, залишили своє поселення і повтікали. Филистимці прийшли і оселилися в них. По суті діла, ми бачимо тут, як Ізраїль втікає, з своїх місць, і ворог займає ці місця. Коли наступного дня прийшли филистимці, щоб обібрати мертвих, сталося так, що вони знайшли Саула та трьох його синів, які полягли на горі Гілбоа. Вони відтяли йому голову, зняли з нього все озброєння і повезли по всьому филистимському краю, проголошуючи перед власним народом і в капищах своїх ідолів свою перемогу. Ви бачите, те, що людина боїться, те з людиною і стається. Саул переживав, да, за свій образ, що над ним не познущались. В принципі, бачимо, що оце і стається саме Саулом. Зброю Саула вони поклали в капищі Астарти, а його тіло повісили на стіні в Бет-Шаані. Коли мешканці Явешу Гілеадського почули, що филистимці вчинили з Саулом, то піднялись усі хоробрі воїни Явешу і йшли цілу ніч і зняли з стіни Бет-Шаану тіло Саула, а також тіла його синів. Вони принесли їх у Явеш і там спалили.
Після цього вони зібрали їхні кістки, поховали під тамариском в Явеші і 7 днів постили. Ось так завершується перша книга Самуїла, останні рядки. Ну, перш за все, що пам'ятаєте, коли Давид переміг Голіафа, він розмістив меч у храмі, да, у скинії. Щось подібне роблять також филистимці. Був такий звичай. Чий Бог є сильнішим? Ось якби таке ставлення, така позиція, такий світогляд був у той час на ті військові битви. Чий Бог є сильнішим? Чому Саул помирає? Чому така смерть? Ми розуміємо, що є причини, є наслідок, безумовно. І в чаті можна написати, якщо отак підсумувати все життя Саула. За що, як кажуть, він помер? Чому він помер? Які от такі вагомі, серйозні причини згадує Писання, згадує Слово Боже, і ми з вами можемо провести. Ну, приходить на пам'ять така, пам'ятаєте, епізод, самонадіяна жертва, да? Я бачу, залишив Бога, да, дякую, Віталій. Нерозумне прокляття, пам'ятаєте, він займався цим. Він помилував ворога і не послухався Бога, да, в цьому. Безумовно, я розумію, що це втрата спілкування з Богом, відвідування медіума, спіритизм, самовбивство. Ну, є список таких, да, самонадіяність, дякую вам. Да, це серйозні такі причини смерті Саула. Давайте ми з вами прочитаємо одне місце. Це перша книга з Хронік. Ви знаєте, чому є от ще книги, де нібито розповідаються ті самі історії, але з деякими нюансами. Перша книга Хронік, 10 розділ. І давайте ми прочитаємо вірші 13 і 14. Тут є також підсумок, такий некролог Саула. За що він помер з точки зору Бога на Біблії. Перша книга Хронік, 10 розділ з 13 вірша і по 14. Так Саул загинув за своє беззаконня, і свою невірність Господу. Чітко вказано, діючи всупереч Господньому Слову, а також через те, що пішов питати про своє майбутнє чарівницю і не чекав від Господа відповіді. Ну, раз, два, три, чотири. Да? Давайте ще раз написано, да? І Господь погубив його, а царство передавав Давидові. Саул загинув за своє беззаконня, невірність Богу, Господу, діяв всупереч Слову, третє, а також через те, що пішов шукати, питати про своє майбутнє чарівницю, а не зачекав відповіді від Господа. Ось чіткі речі, які записані в підсумку, в сухому підсумку життя цієї людини. А Віта пише нам, чинив, як вважав за потрібне, омана гріху. Але, знаєте, вся книга, вона не закінчується, цією сумною подією. Так, подія сумна. Ізраїль розбитий. Цар втрачає мужність, віру, самогубство, сини втрачені, да, люди біжуть. Але є все ж таки у цьому розділі є дещо цікаве. Я думаю, що ви звернули увагу, що сам розділ, він закінчується, що були певні мешканці Явешу Галіадського, які чують, що це стається, і хоробрі воїни цілу ніч ідуть, з стін забирають тіла Саула та синів його, і вони йдуть і ховають їх, дають пошану. І подивіться, цей розділ, ця книга закінчується тим, що ті люди постяться 7 днів. Чому вони це вчинили? Який важливий урок? Що Біблія говорить? От як вона характеризує вчинок цих людей? Ну, перш за все, що не всі втрачають віру в Ізраїль. Є люди дуже хоробрі, є люди дуже мудрі, є люди, які мужніми є. І вони, подивіться, і вони йдуть на територію ворога, такий дуже сміливий вчинок. Вночі вони знімають ці тіла і несуть їх назад в своє місто. Чому вони це вчинили? Якщо ви пам'ятаєте, що на початку свого царювання Саул відмітився дуже мужньою дією. Місто Явеш було захоплено ворогом, над ними хотіли познущатись, ну, була загроза, точніше скажімо так, що їх захоплять, знищать всіх. Вони, пам'ятаєте, посилають вістку, щоб Саул прийшов до них, Саул вночі йде, розбиває їх, захищає, звільняє від сорому такого, да, великого, від смерті, від рабства, від приниження. Пам'ятаєте, око повинні були виколоти. І ті люди, подивіться, ну, Саул приблизно царював десь там десятки років, да, 40 років, великий проміжок часу. І ті люди, вони пам'ятають про цей добрий вчинок. Так, звичайно, Саул був багато в чому неправий, відступив, зганьбився, впав дуже низько, самогубство, все, все, все це стається. Але ті люди, вони пам'ятали, як мужньо тоді їх врятували, і вони відплачують фактично Саулу, Ізраїлю чимось подібним, мужнім вчинком, в пам'ять про нього, визнання, да, така от подяка. Вони ризикують власним життям і чинять цей геройський такий вчинок. Вони не змогли прийти на допомогу там, на полі битви, да? Вони не змогли його врятувати, але спасли його честь. І це дуже важливий такий урок сьогодні кожному з нас. Можливо, ми повинні проаналізувати своє життя і молитись про це. От Бог також врятував, да, через Ісуса Христа нас. Ісус самовіддано віддає за нас життя, полюбив нас до смерті. Якщо тут на землі люди у відповідь, да, у відгук на те, що заради них зробили, вони також відплачують відповідними вчинками, любов'ю, не рахуються ні з чим, ризикують, то тим більше ми з вами повинні цінувати, бути вдячними Ісусу Христу, який не посоромився, віддав життя, був розп'ятий на хресті, щоб ми з вами отримали життя вічне і спасіння. Наше життя, наше служіння, наші вчинки, вони повинні бути цим промотивовані. Якщо Він це зробив, як я можу не любити того, який полюбив мене? Як я можу щось там, знаєте, думати над чимось, зважувати, чи варто це зробити, чи не варто це зробити? Як ми дуже часто буваємо дріб'язковими такими, да? Мелочними людьми по відношенню до Христа. От мешканці Явишу, вони проявляють цю хоробрість, хоробрі чоловіки. Вони йдуть і з гідністю ховають їхнього царя. Який би він не був. Вони, подивіться, оголошують 7 днів посту заради ось цієї людини. Заради цієї людини. Люди будуть пам'ятати наші добрі вчинки, нашу самопожертву. Наші діла будуть йти вслід за нами. Це єдине, що тут залишиться на землі.
Не те, що ми роздумували, <laughs> не те, що ми планували, не те, що ми бажали, а те, що ми реально вчинили. Вчинили заради інших людей. Тому є над чим пороздумувати, є час ще щось змінити, є час віддячити і зробити щось гідне. Бог дає нам такі можливості. Ну, ось таким чином підводиться рисочка, Саул, його життя. На жаль, такий досить повчальний, досить сумний розділ, але є уроки, які ми можемо взяти в наше життя. Наступний вівторок ми з вами перелиснемо цей розділ, цю книгу, і підемо вже в другу книгу Самуїла і будемо вивчати життя вже Давида. Ще будуть певні згадки про Самуїла, про Саула, але в принципі ми з вами зосередимось на житті Давида. Давайте ми об'єднаємось в молитві і потім розійдемось в наші кімнати. Помолимось. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей ранок. Дякуємо, що по Твоїй милості Ти нас підняв, і ми мали змогу почути Слово Твоє. Ми просимо, щоб, Боже, Ти змінив наше життя. Поки ми є живими, поки ми дихаємо, ми можемо стати іншими людьми в Твоїх очах, залишити тут добрий слід на землі, вчинити гідне, мужнє у Твоє ім'я. Ми, Боже, вдячні Тобі за Твою любов. Ти полюбив нас першими. Ти так багато вчинив для нас протягом всього нашого життя. Допоможи нам не порахуватись ні з чим, віддячити Тобі своїм життям, своїми вчинками. І коли Ти нас будеш просити щось зробити добре тут, для церкви, для Тебе, для людей, допоможи нам не порахуватись ні з чим. Ми благаємо, Господи, щоб наше серце визнавало цю Твою любов, пам'ятало, зберігало це в своєму серці, те, що Ісус вчинив на хресті. Боже, зміцни нас у цей час, допоможи нам, незалежно від того, як ми розпочали своє життя, допоможи нам мати гідний кінець у Твоє ім'я. Боже, благослови кожного, хто приєднався до ефіру, хто зараз буде молитись в групах, хто буде дивитись нас в запису. Даруй у цей час, непростий час війни, зберігати віру, бути благородними духовними людьми. Почуй нашу молитву в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.